Він хотів забрати тіло вбитого побратима, одначе сам поліг від снайперської кулі. Фермер із Кіровоградщини Віктор Чміленко. Усе своє життя відстоював справедливість і боровся за правду на своїй землі. Із перших днів був активним учасником Євромайдану. Під час масових розстрілів двадцятого лютого там і загинув. Ми і далі розповідаємо історії нескорених героїв, які пожертвували всім заради України. І сьогоднішній сюжет про героя Небесної Сотні Віктора Чміленка.
Хто врятує людину, той врятує весь світ.
Терміново потрібні медики до пам'ятника засновникам Києва. Медики, терміново потрібні медики.
Відчув удар, щит вилетів з рук. Той чоловік з ношами, він просто прибіг. І я зрозумів, що він прибіг до мене. І от думаю, будуть виносити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Він постійно допомагав, постійно оберігав. Ми були за ним, як за кам'яною стіною, він як амбразура, знаєте, він закривав собою все.
Постійно був дуже уважний до нас, був дуже дбайливий.
В нього не було такого е, песимізму. Він завжди казав, що треба завжди з посмішкою.
Ну, коли всі щось <laughs> боялися, ми знали, що ми на батька можемо положитися.
Да, дякувати долі, що звела мене з ним. Змалечку дуже любив читати. Йому подобалась історія. От в нього була мрія стати археологом. Але батьки сказали, що це професія посмітюхи. І він був такий, ну, йому було боляче. І послухав батьків і поступив в техніку механізації. Але все ж таки його якби, мрія була бути істориком. І він, якби хобі пішло, він почав вивчати історію Бобринеччини. Мрія була музей зробити. Завжди говорив, що без минулого не буде майбутнього.
В прадіда був кінь, тобто господарство, так, як на той момент характеризували куркуль. І просто прийшли, все забрали, і прадіда просто вивезли. І він каже, я не буду чекати, чекати, як, ну, як було з прадідом. Каже, я краще буду активним, ніж просто буду сидіти вдома і чекати, поки прийдуть по мене.
Я це ніколи не забуду. Він прийшов і сів біля телевізора. А там, значить, показували розстріл, ну, якби, ну, розгін коло Верховної Ради вісімнадцятого числа. Я заходжу, а він вже одягнений. Рюкзачок в руках. Я кажу, ти куди? А він каже, там люди гинуть. Я кажу, а ти, а як тебе вб'ють? А він так в дверях стоїть, каже, краще вмерти стоя, чим жити на колінах. Я йду за тебе, за себе, за дітей і за них всіх, хто, хто не думає за майбутнє своїх дітей.
Я думаю, що мене і Віктора об'єднує небайдужість, рішучість і любов до людей. От коли вісімнадцятого числа ми вдома сиділи, дивились телевізор, дивлюсь на екран і плачу. Безглузде насильство, ну, воно переросло всі межі. Взяв рюкзак, поцілував дітей, жінку. Ми сіли в машину і поїхали.
В той день ми до папи зранку дзвонили. Іра дзвонила, він каже, я тебе не чую.
Там е, почався вже такий е, сильний обстріл, і ми заховались за такий паркан, там був зелений. І от тільки вирівнявся, і тоді відчув удар. Я впав і, е, запхавши руку на серце під бушлат, я витягнув і побачив кров. Я там лежав сорок п'ять хвилин. І я подумав, що, можливо, навіть краще буде, якщо я зараз випхаю голову туди, щоб він мене добив. Я навіть встиг помолитись і хотів випихати голову, але я побачив оті носилки, помаранчеві носилки. І бачу, біжить Надія моя. Я побачив, що він таки добігає до мене і мені в ногах ставить носілки. І от думаю, будуть виносити. І тоді шок від того, що він падає.
Дзвоню, взяв чоловік із трубку. Сказав, що просто сядь, сів. Кажу, а що сталося? Каже, каже, батька більше немає.
Ми не знали, як мамі сказати. Це було, можливо, найважче. Це сказати просто, що папи немає.
Я не знала вже, що думати. І тут під'їжджає Вітя. Це було дванадцять годин дня. Під'їжджає Вітя, я на нього глянула і все. Більше не було нічого.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Просто його не вистачає нам. Ну, нічого, ми справимося. Ми так, помаленьку ми справляємося. Хто як може. Знаєте, воно хочеться, щоб все, все не дарма, не дарма було, щоб таке порядок був, щоб за те, що в нього було, за те, що вони боролися, щоб це гідні, щоб все, щоб не було корупції, оце хочеться, щоб ці смерті були не даром. Оце одне хочеться.
Два роки після цього я зустрічався з родиною Віктора. І саме перше, що мені сказала дружина Віктора, пані Люда, живи за двох.
А ми ще дочекалися внуків, да. Три внучки. Він же ж як будував ту хатинку внизу, там поробив качелі, гамаки. І чекав їх, чекав. Він дочекав, він бачив, він зверху все бачив.
У продовженні нескорених історія із іншого століття, як український юнак понад усе хотів бачити Україну вільною. Про члена УПА, в'язня радянських таборів Михайла Буня. Дивіться вже завтра.